Так, давайте ще раз про інвестиційну угоду США. Подивіться минуле відео безпосередньо про подробиці, а я відповім на більшість запитань, які у вас виникають. По-перше, я взагалі не впевнений, що ми будемо бачити, як ця угода почне працювати і хтось буде отримувати чи розподіляти прибутки. Це чиста політика, від якої виграють всі. Трамп отримав ачівку на свої 100 днів, а ми отримали потепління відносин США. Вже заговорили про продаж зброї, це головне досягнення цього шоу. Важливо, що ми підписали те, що теоретично може працювати без кабали, але не більше того. Щодо терміну, вона, як і більшість економічних та партнерських угод, підписується безстроково, але згідно міжнародних правил може бути переглянута через 10 років. Кажете, де гарантії безпеки, це Будапештський меморандум. Таких немає, добрий день. Звичайно, кажуть про економічні інтереси США в Україні і що це наблизить мир, але для мене це все ще залишається популізмом. Як мінімум тому, що я все ще не переконаний, що нерозроблені надра України економічно доцільно витягувати, особливо в умовах таких небезпек. А щодо того, що Росія не буде бомбити американський бізнес, розкажіть це Макдональдсу на Лук'янівці. Є цікавий гачок, про який ніхто не говорить. Угода стосується ресурсів по всій території України в кордонах 91-го року. Це дуже цікаво. Поясню. Виходить так, що все, що зараз Росія видобуває на території України, крадіжка того, що по договору належить нам із Америкою. Це на потім. Президент США зміниться, а це може збільшити суму репарацій. Тому ще раз, дивіться не на те, що потім, це все в тумані і не визначено. Дивіться, що зараз. Саме тому я вважаю, що будь-яка критика нюансів відволікає від головного. Нам потрібно, щоб США не заважали, а ще краще продавали зброю. І тепер у Трампа існує алібі, чому він буде змінювати риторику щодо України. Це і є головне досягнення. Все буде добре. До завтра.